В дитинстві я дуже мріяла про котика, такого маленького, пухнастого, руденького, милого, а батьки не дуже то хотіли заводити тварин, тому пару років я отримувала чітку відмову, але на мій восьмий день народження вони таки зжалілися наді мною та вирішили влаштувати сюрприз. Заховали того котика у велику коробку та пішли мене звати. Коли ми зайшли до кімнати, кіт вже сидів біля коробки та вмивався лапою, але це не втратило сили несподіваності. Я дуже зраділа такому подарунку. Та на другий день мені стало щось дуже смердіти у моїй кімнаті. Я, звісно ж, подумала, що це кіт десь нагадив, почала шукати джерело чудесного аромату і дійшла прямісінько до коробки, де я мала вперше побачити того манюсіка. Коротше, не сумно було у тій коробочці котику. Зробив свої справи там та звалив. Ми то ту коробку так тоді і не стали відкривати. Чергова платіжка за воду заставила мене округлити очі. Вона була майже в два рази більша, ніж зазвичай, без вагомих на то причин. Водою я користувалася, як і завжди. Думала щось з лічильником, збиралася дзвонити майстру для перевірки, але почула звук води, яка ллється з крану на кухні. Приходжу, а там сидить кіт та задивляється цією картиною, періодично грає лапкою, попиває ту водичку. І так продовжувалося довго. Потім він самостійно закрив кран та пішов по своїх справах. Видно, він нерідко так робить, поки я на роботі. І що мені тепер робити? Як взяти з кота за комуналку? Шкідливий співмешканець. У однокласника в одинадцятому класі вже був син від дев'ятикласниці. Вони дуже кохали один одного та мріяли народити якомога більше дітей, як мінімум п'ять. Через пару років з'явилася ще одна дитина – донька. Батьки ростили та виховували дуже гарних дітей, виглядали щасливою родиною, при тому, що все самі, без допомоги рідних, бо ті з самого початку були проти таких ранніх стосунків та тим паче дітей. Пізніше в них народилися трійнята, і вони так само продовжували виглядати щасливими. Всі з надлишковою зацікавленістю спостерігали за їх життям, і в один момент ця парочка шокувала всіх. Вони взяли, здали в дитячий дім всіх дітей, окрім першого, та переїхали в іншу країну. Такого ніхто не очікував. В шкільні часи я обожнювала читати книги, засиджувалася, бувало, до четвертої ранку, хоча й треба було невдовзі прокидатися на уроки. І ще я дуже мріяла написати власну книгу. Натхнення частіше приходило посеред ночі. І от, вже майже засинаючи, я скоріше дістаю кнопковий телефон, тоді ще були тільки такі. Та роблю нотатку, ледве натискаючи ті маленькі кнопочки, щоб не забути ідею. І зі спокійною душею засинаю. Прокидаюсь зранку, іду перевірити, що ж там за чудова ідея була в моїй голові. А там такий текст. Хлопець гордовито подивився на неї та відвернувся. Тоді дівчина підійшла ближче, одною рукою взяла його локон, другою обійняла за талію, а третьою ніжно провела по щоці. Якою нафіг третьою рукою? Дівчина за домовленістю зі своїм коханим видалила матку за кордоном, щоб ніколи не мати дітей та не хвилюватися на цю тему. Хоча дівчина була абсолютно здорова. Ця пара завжди виставляла себе як впевнені child-free. Нещодавно ця дівчина ледве не наклала на себе руки. Причина тому – її хлопець. Одного дня він прийшов до неї з новиною, що кидає її, бо хоче нормальну сім'ю з майбутнім та продовженням роду. А ці її child-free штучки йому більше не цікаві, і взагалі в нього вже народився син, якому три місяці. І він йде до тієї жінки, нормальної та повноцінної, яка його народила.
На днях в мене зник інтернет, думала, що закінчилися гроші на рахунку, тож пішла та поповнила, але й на наступний день його не було. Тоді я вирішила, що був якийсь борг, та сплатила на два місяці наперед, але й це ніяк не вплинуло на ситуацію. Робити було більше нічого. Зателефонувала провайдеру, попросила вирішити проблему. Коли прийшов ремонтник, виявив провід, який був успішно перегризаний котом. Що ж, його мені замінили за мій рахунок, бо не по їх вині поломка. А от що робити тепер з котярою, не знаю, чи то вигнати його з хати, чи випрошувати в нього гроші за ремонт. Звичайний ранок. Ми з чоловіком збираємося на роботу, діти в школу. І тут неочікуваний дзвінок у двері. Відчиняємо, а там дідусь з маленькою кицею в руках. Питає, це не ваш? Кажу, ні, не наш. А вибачте, тоді піду, віднесу його на смітник, бо всі в під'їзді сказали, що не їхній. Я його зупинила, кажу, стійте, не наш, але давайте його нам. Пухнасте, маленьке, шкода стало. Спочатку думала до когось влаштувати, та діти вмовили собі залишити. Вже ввечері йшла я додому з котячим кормом, як і троє наших сусідів. Виявилося, що дід і їм кошенят вручив таким чином. Оце креативно підійшов до спасіння нічийних тваринок. Свекруха прийшла до нас, молодят, у гості, на нашу квартиру. З порогу почала тикати носом на те, що їй не подобається. А чому у коридорі сміття з взуття? А чому посуд не помитий? Вай, досі не застелили ліжко, речі розкидані, підлога не мита і так далі. Чоловік це просто слухав, адже вона й не давала слово вставити. Я ж пішла, взяла віник, даю їй. Кажу, ось ось тримайте, зробіть так, як вам подобається. І пішла собі у іншу кімнату своїми справами займатися. А вона й стала, думала, що як у іншого сина буде, сяде собі і буде дивитися, як невістка перед нею поли вилизує, а та тільки пальчиком тиче. Після того віника її майже й не бувало у нас вдома. Посварилася з хлопцем, з'їхала від нього до батьків. Добре, що є куди піти. Жила там десь півроку. І тільки через декілька місяців, коли з'їхала, зрозуміла, що поки була у батьків, жодного разу зранку не заливала воду в чайник та й не вмикала його, а просто заливала чай чи каву. Мій тато, який прокидався на роботу трохи раніше, набирав повний чайник фільтрованої води та вмикав його, коли уходив. Якраз це було тоді, коли я приходила на кухню. Здавалося б, така дрібниця. Але хіба не з них складається справжня любов до людини? Хлопець отримав важкі поранення внаслідок бойових дій. Лікарі не давали особливих шансів йому ходити знову, але дівчина повірила в нього. Півроку вона працювала, збирала кошти на його реабілітацію, собі у всьому відмовляла, вірила в нього та регулярно відвідувала. І таки змогла поставити його на ноги. Його відпустили з лікарні, вони почали жити звичайним життям, дівчина завагітніла. Пройшло дев'ять місяців, настав час народжувати. Дівчина дзвонить хлопцю, щоб відвіз її до пологового, на що отримала відповідь, що йому зараз не до цього, багато планів, та й взагалі він хоче пожити для себе, а це все йому не потрібно.
Приходжу на роботу на п'ятнадцять хвилин пізніше, запізнююсь, заходжу в ліфт, а там начальник. Каже, що чекає мене через п'ять хвилин в кабінеті. Я думаю, ну все, як мінімум без премії цього місяця. Заходжу покласти речі на робоче місце, дивлюсь, колеги немає. Думаю, оце супер, мабуть, пішла на лікарняний, а всі проекти на мені. Йду в поганому настрої до начальника, а він каву наливає. Каже, не очікував від вас такого, щоб у неділю на роботу прийшли. Зараз кави вип'ємо, про життя поговоримо, а після запрошую вас прогулятися парком. Сьогодні все ж таки вихідний. В моєї мами ще зі школи була така маніпуляція над хлопцями. Вона починала зустрічатися з ними на початку лютого, щоб якраз співпало на букетний період, отримувала подаруночки до Дня закоханих та майже одразу кидала кожного хлопця. Дівчина вона гарна, статна, тож відбою від хлопців не було, а їй не хотілося довготривалих відносин, бо дуже була волелюбна. Так продовжувалося аж до другого курсу її навчання в інституті, а там вже в ситуацію втрутилися мама з татом. Провели серйозну бесіду з донькою, що так робити не можна, грати на почуттях людей, та попросили наступного разу продовжити відносини хоча б до кінця лютого. Мама не хотіла, звісно, але таки зробила, як хотіли батьки. І що ви думаєте? Тепер той хлопець – це мій тато. В мене з дитинства поганий зір, майже всю школу я ходила в окулярах, звісно ж, мене нерідко за це дражнили. Років в чотирнадцять мені це вже так набридло, що я випросила в мами купити мені лінзи. Вона записала мене до офтальмолога, лікар перевірила мій зір, а в кінці запитала: «Місячні?» Я одразу почервоніла, розгубилася, думаю, невже від мене воняє? Як вона це зрозуміла? Кажу: так, третій день. Офтальмолог, ледве стримуючи емоції, уточнила питання. Лінзи, питаю, потрібні місячні чи трьохмісячні? Після завершення прийому бігла я з того кабінету якомога швидше. Коли мені було чотири роки, мене залишили на тиждень у тітки. Яке ж було здивоване обличчя у мого дядьки, який приїхав навідати сестру, а двері відкрила йому я, немита та голодна. Ще більше він здивувався, коли дізнався, що я вже три дні сиджу вдома одна. Дивувався, як я взагалі вижила. А я пила воду з-під крану не самої кращої якості, доїдала засохлу скоринку хліба та незварені макарони. Потім з'ясувалося, що на вихідні тітка поїхала зі своїм сином у гості у інше місто, а я була тягарем, тож вона вирішила просто мене залишити одну. Після цього випадку з цією тіткою мої рідні навіть не спілкувалися. Я б не повірила в це, якби не знала, що ця подруга не вміє брехати. Повернулася вона додому з поїздки на два дні раніше, а в квартирі все розкидано та чути звуки кохання. Вона розлютилася та вирішила, що їй зраджує чоловік, але вчасно згадала, що в неї немає навіть хлопця, не те що чоловіка. Пішла до сусідів, вони разом викликали поліцію. Ті затримали двох грабіжників, дівчину та хлопця, які хотіли обікрасти квартиру, але різко захотілося екстремального акту любові. Вкрасти вони нічого не встигли, тож отримали саме мінімальне покарання.
Не так давно ми вирішили з хлопцем розписатися. Зробити це планували без святкування та традиційних гулянок, ніяких подарунків, гостей та непідйомних витрат. Воно нам не треба обом, не любимо. Про це було попереджено батьків. І ось ми розписалися, щасливі збиралися повертатися додому, планувати якусь сумісну поїздку. А тут на виході нас зустрічають батьки з обох сторін, вітають та кажуть, що підготували нам сюрприз. Сідаємо ми в таксі та їдемо кудись за місто. Приїжджаємо в сумнівне кафе, де починається каламбур. Купа родичів, хліб з сіллю, всяка така фігня, застілля, незрозумілий тамада з тупими жартами. Ми посиділи там з півгодинки, але більше не витримали. Поїхали втиху додому. Вже місяць батьки з нами не розмовляють, образились. Моя подруга досить габаритна пані, має шикарний низький голос та трохи чоловічих рис. Це часто лякає хлопців, тому в неї їх було не так вже й багато. Але ось один закохався так закохався. Вже й жити разом запросив, на що подруга була тільки рада відповісти згодою. Не пройшло й декілька днів після її переїзду, як ввечері до квартири завалився сусідський дідусь. Наїхав на хлопця та сказав, що його нова дівчина не встигла переїхати, як вже водить мужика іншого до хати. Він чув, як він голосно чхав, мабуть, в діда й дах поїхав, коли з ним заговорила подруга. У подружки нещодавно було весілля. Було воно пишне та у всіх традиціях, багато гостей та все на вищому рівні. Наречені запросили всіх друзів та родичів, та навіть відправили запрошення місцевому мільярдеру. Але, як і очікувалося, той не прийшов, але відправив кур'єра з вибаченнями за неможливість присутності особисто та конверт, в якому лежало сто тисяч як подарунок новоспеченій сім'ї. А він же навіть не знає, хто вона така, як і моя подружка. Знайомій нещодавно виповнилось вісімнадцять. У день її повноліття батьки повідомили, що своє майно вони оформлять у спадщину на далеких родичів, адже вона не виправдала їх сподівань. Все життя її ростили у жорстких рамках, виховували зразковою дівчинкою, обмежували у друзях, заняттях, одягали і годували на свій розсуд. До п'ятнадцяти років її мама водила та забирала зі школи. І тут виявляється, що батьки всі ці роки чекали, поки донька встане проти них, покаже сильний характер, щоб доказати, що варта їх спадщини. Але вона була занадто слухняною дитиною, тому не заслужила їхньої поваги. В мене ніколи не було багато друзів, але в дитинстві був один найвірніший та відданий. Одного разу ми з ним вирішили разом написати листи у майбутнє та відкрити їх не раніше, ніж через п'ять років. Заховали кожен по своїх кімнатах. Нещодавно згадала про це, знайшла, відкрила, прочитала та залилася сльозами. В тексті був такий фрагмент: якщо ми читаємо це разом, то ми друзі, яких треба пошукати. А якщо на самоті, то й не такі вже ми були й друзі. Адже нічого, окрім смерті, не розлучить справжню дружбу. Я читала цей лист на самоті. Друг помер два роки тому.